Добрий ранок, я Олексій Бурлаков, і я коротко розкажу вам про те, що ви могли пропустити з того, що сталося протягом ночі та ранку. Не забувайте підписатись на канал, це дуже важливо для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Російська армія не готова до нових штурмів Вугледару, кажуть в Інституті вивчення війни, не можуть відновитися росіяни після попередніх штурмів. Росія звинувачує Україну в зриві зернової угоди. Кажуть, що Севастополь та Крим атакували безекіпажні катери, що запущені були з зернового коридору. Передбачувана історія, адже кілька днів тому запасний президент Російської Федерації Медведєв вже погрожував скасуванням угоди, але то було за обмеження російського імпорту. В окупованому Криму росіяни шукають партизанів, посилюються обшуки тих, кого вони там вважають нелояльними до себе, але не тільки, обшукують ще й на вулицях вибірково, шукають учасників спротиву. До Путіна на парад дев'ятого травня приїде тільки один президент – президент Киргизстану. А разі це все, підписуйтесь на канал, і ми продовжимо робити цю рубрику, що ще можна поставити лайк цьому відео, і його побачить більша кількість людей. Дякую всім та бережіть себе.